Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося на території творчої майстерні, де розглядаємо з вами питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. У нас є з вами літні канікули, на які ми поставили домашнє завдання і створюємо платформу, де буде розміщуватись space для Real Estate, тобто оці найкращі м'які меблі-трансформери в одному просторі для ринку нерухомості, як мультифункціональний пристрій. Тож ми з вами розглядаємо контекст Realestate. І платформа вже готова, realestate.space. Ми лише відтворюємо в алгоритмі, який з вами створили, як працює ринок, які гравці, і аналізуємо вірогідність запуску з точки зору ринкової значущості. Значить, ви маєте змогу це все спостерігати онлайн і аналітику, яку ми збираємо, докладаємо до неї свої відчуття. На сьогодні ринок нерухомості повертається, Київ повертається на перші позиції з точки зору оренди нерухомості, тому що раніше пальму переймали там Львів, Ужгород, ну, західні регіони, тому що там було безпечніше. Далі, що ми фіксуємо? Ми фіксуємо те, що все одно продаж первинна нерухомість, вторинний ринок все одно показують послаблення і зниження до майже там на 25% вартості. Що прогресує в динаміці? В динаміці ми відслідковуємо, трохи є зростання ціни на оренду житла. І також фіксуємо, що 90, майже 90%, там плюс-мінус, ми не можемо точну цифру назвати, що весь цей ринок оренди житла є в сірій зоні. Виною правила гри, високі відсоткові ставки. Тож фіксуйте, підписуйтесь, аналізуйте і не забувайте підписатись, тому що в режимі Shorts ми з вами спілкуємось, дуже потім складно знайти один одного.